Будемо говорити знову ж таки про фронт, але про те, що пишуть і західна преса, і те, як коментують то в Україні. Адже Більд попередньо дописав, що лінія оборони Збройних сил України на сході Запорізької області нібито рухнула. Після втрати Успенівки українська лінія фронту локально впала на сході Запорізької області. Ну і також після її падіння, схоже, більше не залишилося ні оборонних позицій, ні українських військ, які могли б уповільнити просування російських військ. Окупанти подолали 8 кілометрів і не збираються зупинятися. Ну і не могла не змовчати і не прокоментувати одіозна нардепка Мар'яна Безугла, адже вона полюбляє коментувати ті події, які відбуваються, власне, на лінії бойового зіткнення. Зокрема, якщо так поглянути уважно, вона здебільшого полюбляє критикувати. Ну і от, власне, у себе в телеграм-каналі поділилася своїми думками стосовно і цієї статті від Більд, зокрема щодо лінії оборони Збройних сил України на сході Запорізької області, і далі буду її цитувати, що вона пише. Так і є, попереджала і писала про це багато разів, але у нас Сирський і боги у Генштабі, і ціла ставка, на якій це не розглядається. Яка там їм Мар'яна? Пане президенте, все не вникатимемо, пише Мар'яна Безугла. Росіяни відволікли в Покровську, а наступають на Запоріжжя. Вони роблять маневри. Знову ж таки дописала Мар'яна Безугла.
Ну а далі низка новин, які викликають тривогу, і хочеться вірити в те, що, звісно ж, наше військово-політичне командування відреагує на них відповідно до ситуації, принаймні до тої ситуації, про яку заявляють деякі військовослужбовці. Зокрема, російські війська перейшли кордон на Харківщині в районі Бологівки, пише засновник підрозділу «Кракен» Немічев, і заявляє, що в планах рашистів з'єднати угрупування у Вовчанську та Дворічній. Це, бачите, з двох боків. Там з одного боку Вовчанськ лівіше, Дворічна правіше, і по центру вони хочуть, так би мовити, замкнути ці кліщі. Вздовж частини лінії кордону існує так звана буферна зона, пише військовий. Близько 5 кілометрів, де немає постійної присутності ані наших військ, ані рашистів. Саме цим активно користуються окупанти, пише Костянтин Немічев. Власне, що ще відомо? В районі Бологівки на Харківщині противник знову перетнув державний кордон, пише військовий. Подія пройшла майже непоміченою у ЗМІ. Ну і також він додає, що рашисти нещодавно трохи просунулись у самому Вовчанську. Адже Москва планує з'єднати угрупування у Вовчанську та Дворічній, і перелічені вищі дії можуть бути елементом підготовки. На думку військового, якщо рашистам не вдасться взяти Куп'янськ, вони найімовірніше зосередять свої сили саме на вказаному напрямку. Тому потрібно зміцнювати оборону, вважає військовий, поки є ще час.
Тут, звісно ж, навіть коментувати нічого, цілком самодостатній допис і реакція військового. Хочеться, звісно, щоб же вона потягла за собою відповідну реакцію військово-політичного командування. Ну а тим часом в Центрі протидії дезінформації повідомляють про те, де рашисти точно перемагають всіх і вся. Це у роликах, зроблених за допомогою штучного інтелекту, які вони поширюють на улюбленій своїй платформі TikTok, який взагалі не те, що не банить за пропаганду. Іноді складається враження, що він робить додаткові виплати авторам пропагандистських роликів. І от, власне, рашисти запустили нову фейкову кампанію в соцмережі чи то на платформі TikTok про повне, так би мовити, оточення Куп'янська. Ці ролики – фальшивка, створена за допомогою штучного інтелекту. Використання генеративних технологій легко розпізнати за неприродною мімікою та шаблонним голосом. Ще одна характерна ознака – фейкові військові неправильно ставлять наголос у слові «Куп'янськ», попереджають у Центрі протидії дезінформації. Мета, звісно ж, проста – деморалізувати українців. Ну і насправді заяви про повне оточення Куп'янська російськими військами, пишуть у ЦПД, дійсності не відповідають. Там тривають інтенсивні бої, українські сили стримують загарбників. Російські фейки стають дедалі технологічнішими, тому важливо перевіряти джерела інформації та критично ставитися до, так би мовити, сенсаційних відео соцмереж, додають у Центрі протидії дезінформації. Ну а далі коротенька пряма мова від речника Української добровольчої армії та медійника, власне, військового Сергія Братчука, який нагадав всім нам про дуже просте. Бути постійно вдячними нашим захисникам, бо саме завдяки ним ми маємо змогу робити те, що робимо. Ну і від себе додам, звісно, що треба донатити якомога активніше. А Сергія Братчука пропоную слухати просто зараз.
Слава Україні! Вечірній час, навіть уже майже нічний, а побратими зараз на позиції. І ці хвилини, саме ці хвилини хочеться сказати, що ми не просто молимося за тих, хто в бою, не просто поруч або допомагаємо. Закликаю вас, щоб подякували сьогодні тим, хто тримає небо, повертає світло і міцно стоїть на нашій українській землі, впевненими берцями українського вояка. Всі українські вояки, хто в лавах Сил оборони, хто тримає внутрішній тиловий, але бойовий фронт. Просто подякуйте. І дякуйте завжди. І завжди допомагайте. Разом ми сила. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам! Нехай всі наші повернуться додому Живими.
Так само головком Сирський спростував твердження рашистських пропагандистів про те, що Покровськ уже захоплений, а українські бійці в оточенні. За словами головкома ЗСУ, після вересневої контратаки, яка вартувала окупантам близько 13 тисяч жертв і дозволила українським військам очистити понад 165 квадратних миль, усе відбувається навпаки. Рашисти продовжують показувати цю територію на своїх картах так, ніби вона перебуває під їхнім контролем. Але це твердження, що ворог захопив майже все, і вони ось-ось з цим покінчать, не відповідає дійсності, сказав головком Сирський. У матеріалі також йдеться, що приблизно 700 тисяч військовослужбовців, які перебувають на території України, до Покровська Москва, це загалом рашистських, до Покровська Москва направила близько 150 тисяч поголів'я. Також до наступу залучені потужні механізовані групи та 4 бригади морської піхоти. Ну і, власне, сили оборони традиційно намагаються завдати окупантам якомога більших втрат. Сирський пояснив, що Україна прагне знищити ворожі майданчики, звідки відправляються дрони та командні центри. А наша артилерія змушена атакувати далеко в тил на більшій відстані, тому важливість ракет зростає. Ну, власне, витримки з інтерв'ю більш розширені можна почитати або в оригіналі, або ж знайти переклад. Ну, а, власне, про те, що відбувається на фронті, у свіжому зверненні говорив і Володимир Зеленський. Звісно ж, Покровський напрямок згадував як пріоритетний, дякував військовим, але детальніше безпосередньо в його прямій мові.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Коротко про сьогодні. Перше – військові. Були доповіді по фронту. Надзвичайно важливо, що жодного значного результату окупанту немає. Покровський напрямок, райони Добропілля, Донеччина загалом. Ми захищаємо наші позиції. Захищаємо позиції і на всіх інших напрямках фронту, і це найбільш вагомий результат для нашої держави. Я хочу подякувати кожному підрозділу, всім нашим воїнам. Особливо сьогодні я хочу відзначити 414-ту бригаду сил безпілотних систем «Птахи Мадяра». Також хочу відзначити 411-й окремий полк безпілотних систем «Яструби» і прикордонний підрозділ безпілотних авіаційних систем «Фенікс». Дякую вам, дуже дякую вам, воїни. Артилеристи 26-ї, 55-ї, 148-ї бригад та воїни-ракетники 360-ї окремої берегової бригади ВМС України. Дякую вам. 5-та та 92-га окремі штурмові бригади, 71-ша окрема єгерська, 227-ма окрема важка механізовані бригади, підрозділи ССУ, а також 1-й, 33-й, 225-й та 425-й окремі штурмові полки.